Друзі, усім привіт! І цього разу зі Львову, де вперше у своїй історії Кудрівка вийде на газон арени Львів. І до того ж вперше зіграє без перебільшення один із найочікуваніших матчів цього сезону. Знаєте, уже відчувається, як атмосфера навіть у самому місті, наповнена очікуванням, бавиться адреналіном. Так, усе правильно. Сьогодні синьо-білі протистоятимуть Шахтарю. Ось ми вже й на арені Львів, тож в честь цього я підготував для вас дещо цікаве. От тільки послухайте, зараз, от секундочку. О, Мазераті проти Запорожця. Смішний заїзд з передбачуваним фінішем. Креативно, нетривіально, на тому й дякую. Але от зараз секундочку, ось моє улюблене. Кудрівка — футбольні психи, а Шахтар з психами завжди грає погано. Доведено ел ен зе. І це, напевно, найцікавіший коментар із всіх тих, що я знайшов у інтернет-павутині. Так ось, щодо психологічного здоров'я, запевняю, з цим у нас у команді все добре. Нервових зривів немає. Василь Баранов, як фаховий психотерапевт, тримає усе під контролем. Тож до цього матчу готувалися так само, як і до будь-якого іншого суперника в У П Л. Так, розуміння того, що помаранчево-чорні є представниками бомондно-елітарної тусовки У П Л, є. Але разом з тим є і дуже багато але. Зокрема, останні ігри підопічних Арди Турана показали, що проти гірників грати не тільки треба, а ще й можна. Поразка з ел ен зе один чотири, потім безгольова нічия із Поліссям нуль нуль. І це вже привід для керманича Шахтаря зробити значущу ротацію у лізі конференцій проти польської Легії, якраз перед нашою дуеллю. І знаєте що? Це не допомогло. Гірники знову зазнають невдачі. Три матчі поспіль Шахтар без перемог. Що там каже статистика?
Ні, такого не пам'ятаю. І такого, надіюсь, більше такого не станеться.
На вашу думку, от ротація в матчі з Легією – це висновки Арди Турана після невдачі з ел ен зе чи з Поліссям У П Л?
Я думаю, що він просто приберігає склад, точніше сили для внутрішнього чемпіонату, для боротьби з, з київським «Динамо». Футболісти все нормально розуміють, і вони сьогодні покажуть клас і хорошу гру.
Кудрівка сьогодні, вона потрапила під гарячу руку, чи навпаки може скористатися от турбулентністю в таборі гірників?
Без шансів, без шансів для Кудрівки, це навіть не обговорюється.
Що ви тут робите? Якби скрізь завжди пишуть, що у Кудрівки ну, сьогодні шансів немає.
Я вважаю, що підтримувати треба не тільки коли команда грає проти слабих суперників, а й тоді, коли, ну, проти сильного суперника. Підтримати – це наш обов'язок.
Команда молода, а перший раз дебютує, так що ми віримо, надіємося і, дивившись на а, результати Шахтаря предыдущі, маємо надію. <laughs> Дякую.
Фани порівняли сьогоднішні дві команди як Мазераті і Запорожець. От що скажете з цього приводу?
Ну,
Старт буде за ними, але ми підтягнемося. Все буде добре.
завжди є не тільки клас, а, але й індивідуальні властивості, віддача гравців. Ми віримо в своїх гравців, ми віримо в Кудрівку.
А от саме Мазераті і Запорожець, наскільки от коректно? Можливо, якісь інші марки потрібно?
Ні, ні, це така добротна, <laughs> мабуть, добротний Volkswagen такий, да? <laughs> Який везе, всюди вивезе, Мазераті не завжди проїде, а, а Кудрівка пройде.
Ми будемо терпіти і чекати свого шансу.
Знаєте, як кажуть, доля посміхається сміливим. А шансів на успіх немає у тих, хто, по-перше, не вірить в себе, а по-друге, не шукає цих самих шансів. Погодьтеся, два роки тому мало хто міг передбачити, а тим більше повірити, що Кудрівка заграє в У П Л. Але ось вже сьогодні синьо-білі тут, у Львові, гратимуть проти Шахтаря. Ну що там скептики дворічної давнини? Невже це якийсь обман зору чи, можливо, картинка згенерована шаїшкою? М? Ні, друзі, це все реальність. Тому ми тут граємо проти найсильніших. Уявіть, вас зараз запускають у роздягальню до наших хлопців. Які слова ви їм сказали б?
Багато з них е, перші рази грають, тому що це їхній шанс, їхня надія, їхня мотивація. Я думаю, президент, тренер, головний скажуть. Ну і ми так підтримаємо їх тут.
Я б сказав би, що ми в них віримо.
Гранд проти дебютанта, Мазераті проти Запорожця, село в гостях у гламурного бомонду. Ну що, завелись, поїхали, побігли, полетіли.
Десятий тур У П Л. Шахтар Кудрівка. Стадіон Арена Львів. З перших хвилин гірники почали доводити, що чергова невдача не входить до планів помаранчево-чорних. Агресивний пресинг, швидкий темп і навала атак змусили синьо-білих одразу осісти в обороні. Шахтар розігрує кутовий. Сантос спрямовує в бік воріт, і Кауан Еліас замиканням відкриває рахунок. один нуль уже на сьомій хвилині. Так, початок не з найкращих, і цю емоцію президента Кудрівки зрозуміти можна.
Швидко пропустили перший м'яч. На твою думку, наскільки сильно це повпливало на план на гру?
Я думаю, що дуже сильно повпливало. Задача була не пропустити перші п'ятнадцять хвилин і далі гра, я впевнений, би трішки вирівнялась, а так ми Пустили швидкий гол, і далі вже вони побігли вперед, далі, далі забивати на куражі, вже все вдавалось в них.
Тринадцята хвилина. Легостаєв дістає м'яч біля самої лінії, прострілює на Сторчоуса. Хороша спроба зрівняти рахунок та підгасити запал гірникам. Та удар йде над поперечкою.
Класна нагода, але, ну, на жаль, не пощастило.
Ну, в цьому і є клас. Е, В них е, на півмомент вони відразу забивають. У нас є момент, е, ми не можемо його використати.
двадцять п'ята. Пас низом на Еліаса. Кауан прошиває Яшкова та прапорець лайнсмена знову піднято. Офсайд. Гірників це не зупинило. Комбінація в нашому штрафному. Педріньо ножицями через себе й Очередько одним дотиком кладе у дальній. два нуль.
Ці пропущені голи – це ваші помилки, чи все-таки тут зіграла роль майстерність суперника?
Ні, ну в першу чергу, яка б не була майстерність, якби ми грали до кінця і не припускались помилок, то, напевно, ми би не пропустили той м'яч. Тому якщо гол пропустили, то, звісно, були помилки від гравців. Можливо, не тільки від захисників, починаючи від атаки, але, так скажем, як то слово, цепочка привела до пропущеного, цепочка помилок.
тридцять четверта хвилина. Невертон намагається збільшити відрив. Яшков тягне. По першому тайму складається враження, що кудрівці банально перегоріли у своєму бажанні зіграти проти гірників якнайкраще. Так буває, коли надбажання тобі не допомагає, а навпаки, заважає продемонструвати свої сильні сторони.
Про що домовлялися в перерві, окрім заміни двох атакуючих гравців?
Та ну що, вже був що два нуль, на нас вже нічого не давило, треба було просто виходити, грати в футбол, кайфувати від цього, з яким суперником ми граємо, грати для себе та для вболівальників, але ну, погано, що не вдалося забити.
Другий тайм. І знову на полі гостям дуже важко. Минуло лише кілька хвилин, і Педріньо протягує м'яч у штрафну, розрізає пасом на Еліаса, який оформляє власний дубль, запалюючи в протоколі три нуль.
Звичайно, дуже щасливий зуміти відзначитися, однак в першу чергу мене радує перемога команди.
Sempre estou feliz de estar jogando. E logo no começo do jogo fazer gol, isso me dá mais confiança para fazer mais um. Que eu pude nos próximos jogos também eu possa continuar fazendo gol.
На жаль, не зумів відзначитися третім голом, проте можу запевнити в тому, що я віддався повністю сьогодні на матчі та віддав всі сили та бажання, аби допомогти команді в здобутті цієї важливої звитяги.
п'ятдесят шоста хвилина. Еліас знову віч-навіч з Яшковим. Та цього разу Антон був готовий. шістдесят четверта. Овусу перехоплює, віддає Сторчоусу удар. Захист гірників не дозволяє пройти цій атаці. А ось тут Глущенко сфолив проти Овусу у власному штрафному. І це пенальті. До точки підходить Коркішко. Однак переграти тезку Різника Дмитрові не вдалося.
Ну, знаєте, не забив та й не забив. Пенальті – це лотерея, звісно, ну, значить молодець воротар суперника.
вісімдесят шоста хвилина. Глущенко в соло протягує м'яч, обходить трьох захисників і у ближній дуелі переграє Яшкова. чотири нуль.
Не думаю, що я робив щось особливе, просто якось суперники чекали, напевно, передачу від мене, тому вдалося так пройти. І <clears throat> сам момент удару я навіть спочатку не зрозумів, що я забив, тільки почув потім трибуни і потім тільки побачив, що м'яч у воротах.
Так, це була дуже важка пригода Кудрівки на Львів-арені. Але саме такі іспити додають досвіду та впевненості у майбутніх пригодах синьо-білих. Рухаємося далі.
Звичайно, це ми отримали дуже великий досвід для нашого клубу в цілому, не тільки для гравців і команди, і для тренера. Да? Тобто це великий досвід, да? Грати з таким суперником, який представляє нашу країну дуже багато років, навіть десятиліть, да? На самих кращих топ-матчах, да? Там, Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. Шахтар – команда, яка сама грає і дає грати. Тобто будуть моменти, де треба грати на м'ячі. У нас вони були, але дуже багато було прикрих помилок в простих ситуаціях, і не могли в тих же позиційних атаках довести м'яч до третьої зони суперника. Але у нас непогані були швидкі переходи. Ну, це опять же.
Були моменти, особливо після першого м'яча, там майже одразу могли відповідати, але удар пішов трошки вище. Це якось би повпливало на сценарій гри, як ви вважаєте, якщо б зразу відігрались?
Я думаю, да, тому що певність я побачив в першому таймі, в чому ми вступали Шахтарю, звичайно, в якості, да, але ми ще в ментальності, ми дуже поважно до них ставилися в єдиноборство. Тобто ми поважали їх, десь там цей ж стандарт, треба штовхати, боротьба за ці м'ячі, треба боротися. А ми так якось там дуже легко цей м'яч перший забили, і дуже він оказався швидкий. І ми могли, да, перша наша контратака, здорово ми вивели гравця на ударну позицію Старчоуса, треба реалізовувати. Тобто він може таки, ну десь удача була не на нашу користь, і якщо б ми зразу, зразу відігралися, я думаю, що можливо, були б більш впевнені в своїх силах. І це хвилювання, яке було у нас в першому таймі, воно пройшло. Ми вийшли на другий тайм з другою мотивацією, заряджені, сказали хлопцям, нічого втрачати, не дивитись на рахунок, намагайтесь також високо тиснути, пресингувати, треба нав'язувати боротьбу. І в цьому компоненті ми додали, і від цього ми заробили і одинадцятиметрове бік ворот Шахтаря, і ще у нас якісь напівмоменти були перехоплення, дали, і ми змогли ці перехоплення реалізувати в забиті м'ячі.
Вважаю, що в принципі результат ми здобули безпосередньо своїми діями в другому таймі, зумівши повністю забезпечити свій позитивний результат. І важливо продовжувати думати вже про наступні протистояння, яких дуже буде багато, графік заповнений і він буде, безумовно, непростим для нас.
Треба вже забувати цю гру та настраюватись на Оболонь. Це дуже, дуже значна гра зараз буде за шість очей.
Всі домашні ігри ми, ну, брали очки, а всі виїзні ігри – це просто якась катастрофа. Так, звісно, з такими командами ти набуваєш досвіду і треба стремитися грати як такі команди, тому будемо працювати над цим і робити все можливе.
Треба готуватися до наступного суперника, який у нас Оболонь, і це лобова гра між між собою, тому будемо рухатись далі.
Звісно, школа, звісно, досвід, в які емоції після такого рахунку.
Ну, дивіться, ви правильно кажете. Мені здається, якраз те, що не е, мріяли, це якраз сьогодні відбулося, тому що ну, сьогодні переміг більше досвід. Хлопці старались, хлопці хотіли, хлопці віддавали себе, але все-таки досвід цієї команди, якщо зрівняти з Кудрівкою, не то, що більше, а величезний. Тому сьогодні, вважаю, по грі якраз переміг тільки досвід. Бажання, що в одній, що в іншої команди зашкалювало, і я задоволений тією самовіддачею, яку хлопці сьогодні Кудрівки показали саме на футбольному полі, показали на Львів-арені.
Після навіть такої поразки вболівальники аплодували команді, всі розуміють, наскільки важко Кудрівки в прем'єрному для себе сезоні. Для вас, як для президента, ось такі поразки крупні, це нотатки на майбутнє, що треба команді, команді все ж таки десь підсилюватись.
Дивіться, підсилюватись будь-якій команді завжди потрібно. Це природній футбольний процес, який є. Те, що вболівальники підтримують, вони бачать те, що хлопці роблять на футбольному полі. Вони стараються, вони віддаються. І, звісно, треба завжди звертати увагу на те, проти кого ти граєш. І, дійсно, звертати увагу на те, що ми новачок, ми команда, яка два роки як професійний клуб. Ми сьогодні в У П Л і ми сьогодні робимо історію, тому по результату, ну, дивіться, розгромний рахунок там чотири нуль чи було б один нуль, все одно завжди прикро програвати. Е, у нас ще все попереду, я впевнений, що попереду, і результати прийдуть. І сьогодні якраз це досвід для хлопців, для тих, хто перший рік в У П Л, для тих, хто новачок в нашій команді. А далі час покаже.
Дуже багато було порівнянь, Мазератті проти Запорожця і так далі, і тому подібне. Як ви до гумору вболівальників відноситесь?
Приємно, коли вболівальники якраз підходять до матчу з гумором. Чому? Тому що вони не ставлять все на сьогодні на результат, бо команда молода, команда ще недосвідчена, тому якраз гумор присутній вболівальників, і так вони відносяться до цього матчу. Я вважаю, що це нормально, і питати з команди потрібно буде тоді, коли вона, як кажуть, обіб'ється вже в У П Л, і ми адаптуємося до того рівня чемпіонату, в якому ми сьогодні граємо.
Ну і не завжди, як показує цей сезон в українській прем'єр-лігі, та теж Мазератті може проїхати там, де проїде Запорожець, так?
Звичайно, це абсолютно правильно. І інколи е, Запорожець буває надійніший, ніж Мазераті. Все покаже час і покаже фініш чемпіонату.